Всім привіт! І так, достатньо багато пенсіонерів у нас на YouTube-каналі «Банківський клуб» задають питання, а чи буде ще якесь підвищення пенсії у 2023 році, окрім тих, які були до сьогоднішнього дня. І я розумію їх занепокоєння, тому що той розмір пенсії, який є на даний момент у більшості пенсіонерів, громадян України, він несопоставимий з цінами в магазинах. І тому я би в цьому відео хотів більш детально розповісти про підвищення пенсії у 2023 році, яких підвищень ще варто очікувати. Нагадую, що сьогодні 14 травня 2023 року, і я заздалегідь хотів би сказати, що так, до кінця 2023 року слід очікувати ще два підвищення пенсії, і я вам зараз більш детально про них розкажу. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Незважаючи на військовий стан, у березні 2023 року було проведено масштабну індексацію пенсії, яка торкнулась понад 10,5 мільйонів українських пенсіонерів. Але це не останнє підвищення пенсійних виплат цього року, 2023 року. З 1 ж квітня 2023 року перерахували пенсії працюючим пенсіонерам, але збільшені пенсії вони зможуть отримати лише у червні. Тобто ось у червні працюючі пенсіонери вже побачать в себе підвищені пенсії. І ці пенсії будуть з доплатою за квітень та травень 2023 року, тобто з моменту, коли це підвищення реалізували. Також хочемо сказати, що квітневе підвищення – це не останнє підвищення пенсій і пенсійних виплат у 2023 році. І так, кого ж торкнулось підвищення пенсії у 2023 році? Я хотів би вам покроково зараз розказати про всі категорії підвищень у 2023 році. І саме перше підвищення – це те, яке було з 1 березня 2023 року. З 1 березня проіндексовано пенсії, призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Це з 1 березня було. Далі, з 1 квітня 2023 року в автономному режимі після подання страхувальниками звітів за перший квартал 2023 року та надходження відомостей про сплату єдиного внеску за цей період перерахували пенсію пенсіонерам, які продовжують працювати. Нагадую, виплату ви отримаєте в червні 2023 року з доплатою за квітень та травень 2023 року. І ось слід очікувати ще одного підвищення пенсії з 1 липня 2023 року. Заплановано проведення індексації на 19,7% пенсій, призначених відповідно до закону України про державну службу, про службу з органів місцевого самоврядування, про статус народного депутата України і про наукову та науково-технічні діяльності. Тобто підвищення ще в 2023 році слід очікувати для держслужбовців, науковців, службовців органів місцевого самоврядування та депутатів, які на даний момент на пенсії. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.